Вітаю вас, Тарасе, на форумі волонтерів. Ви в тому числі активно волонтерите нашим силам оборони. Яка взагалі ситуація наразі із волонтерством? Тому що четвертий рік війни, чи відчувається ця втома суспільства?
Ну, послухайте, втома суспільства, в принципі, не лише в сфері волонтерства, а, а й в інших сферах суспільного життя. Четвертий рік війни в постійній напрузі, в стресі, коли гинуть близькі рідні, коли вибухає навколо, коли руйнуються долі і, і здоров'я, і життя, то втома – це, мабуть, найм'якше слово, яке можна охарактеризувати все те, що відбувається з нами. Але менше з тим, у нас іншого вибору немає. Ми мусимо кожен на своєму місці робити максимум для того, щоб цієї перемоги досягнути. І ні в жодному разі не опускати руки і зневірюватися в тому, що вона можлива. Вона можлива, поки ми об'єднані, поки ми е, маємо спільну мету і робимо щось заради неї. Волонтерство – це одна з великих сфер суспільного життя, яке активно почало розвиватися з дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту, коли Росія розпочала війну на Донбасі, анексувала Крим. І воно пройшло за ці більш ніж десять років уже такий досить потужний генезис. І можна впевнено сказати, що це посилює державу. Без волонтерських ініціатив, без волонтерського руху державі було б дуже важко. І це одна з опор, на якій тримається наша українська державність. Волонтерство не в такому вузькому розумінні, а в широкому, коли люди об'єднуються, віддають щось від себе, свій час, свої кошти, якісь свої ресурси, свою увагу, переживання заради того, щоб допомогти і підтримати інших. Або, як це зараз актуально останніми роками, волонтерство, яке, як і ми, як гурт «Антитіла», збираємо кошти на своїх концертах, передаємо зброю, і не лише зброю Головному управлінню розвідки, і це знищує окупанта. Тобто навіть таке волонтерство є, і воно існує, і потужно розвивається. Тобто воно дає змогу не лише вистояти, а й знищити того, хто прийшов забрати твоє. У нас можна, в українці можна повчитися цьому. І у нас воно абсолютно не формальне для галочки, а це дійсно прикладна річ. Волонтерство – це те, що рятує життя, волонтерство – це те, що допомагає знищувати ворога. Волонтерство – це те, що робить наше суспільство живим.
Такий собі е, генетичний код, який вже зашитий в нашу націю.
Він, він прямо зараз зашивається, та протягом це новітня історія, яка пишеться от з вами у нас на очах, нашими руками, і волонтерство – це є невід'ємна частина цієї історії. Завдяки волонтерству багато хлопців і дівчат з фронту повернулись живими в дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, коли їм було надано волонтерами зібрані кошти, закуплені, надані засоби захисту, аптечки, шоломи і таке інше, і таке інше. Слово волонтерство – це дорівнює чиєсь життя, буквально, життя сотень тисяч українців.
Ну, власне, про донати ви кажете, що ви закли... ну, не ви кажете, ми знаємо про те, що ви на своїх концертах закликаєте, в тому числі на концертах закликаєте донатити, в даному випадку у вас ГУР. А наскільки зараз зменшилися донати у вас, зокрема, тому що така тенденція теж відчутна, і багато волонтерів військових про це кажуть відкрито.
Ну, ми не працюємо як класичний благодійний фонд. Звісно, ми відкриваємо збори на певні речі. Вони відбуваються часом жвавіше, часом ідуть туго. Але хочу відмітити, що в рамках наших закордонних турів, на наших закордонних концертах, коли ми віддаємо частину коштів з гонорару, коли ми віддаємо кошти з аукціонів, які ми проводимо на наших концертах, там, в принципі, суми сталі, це десятки тисяч доларів. І загалом протягом того, з того моменту, як гурт «Антитіла» вивели з фронту, ми зібрали більше п'ятдесяти, здається, мільйонів гривень на наших концертах. Так.
І це теж з ГУРу пішли, так?
Дещо ГУРу, дещо іншим підрозділам, але здебільшого це пішли, кошти пішли ГУРу. Як, наприклад, одна з наших е, акцій, це ми продавали квитки на концерт в Ялті, який, я впевнений, відбудеться, просто має, має, має прийти час.
Дай Бог.
Але е, кошти з цих квитків, це близько п'яти мільйонів гривень, пішли на е, закупівлю обладнання, яке вже відпрацювало на Чорноморському напрямку і вже зробило е, руками е, і м'язами бійців спецпідрозділу, спецпідрозділів ГУР вже зробило бавовну для окупантів в тому регіоні. Тому у нас збори, вони такі от цікаві, і ми їх продовжуємо. Вірю, що люди будуть продовжувати підтримувати.
І останнє уточнення, теж волонтери і військові кажуть, що збори більше і тоді, коли країна або певне місто перебувають під масованими атаками ворога. Чи помічали ви таку тенденцію?
Та ми з чотирнадцятого року, як їздили як волонтери на Донбас, і привозили багато, збирали багато. І я цю тенденцію знаю ще з чотирнадцятого року. Для мене це не новина, якщо ще когось це дивує, ну, що я можу сказати? На жаль, саме так. Суспільство живе своїм життям, і коли відбувається акцентування на втратах, на руйнуваннях, коли щось стається, на жаль, погане, люди звертають на це увагу і згадують, що потрібно підтримувати сили оборони. Потім стає тихіше, люди живуть своє життя, і я тут не маю, не вправі звинувачувати когось, так, але це психологія людська. В потоці своїх справ, своїх проблем ти не звертаєш увагу на якісь інші речі. Потім тобі москалі звертають увагу знову ракетами, дронами і прильотами. І ти згадуєш і починаєш звертати увагу на волонтерські збори. Ну, так це працює, на жаль чи на щастя.
На жаль, ви теж постраждали від ракетного удару ворога. Ваша квартира була напівзруйнована, ну, можна сказати, які зараз як справи, як відбувається відновлення.
Ми відновили нашу квартиру без жодної копійки допомоги від держави.
Ось є відновлення, не подавались на всі ці програми.
Ні, ми подавались на всі ці програми, але до сих пір станом на зараз коштів нам не виплачено на це.
Все, спасибі, бережіть себе.